Володимир Біленький – ветеран, підприємець, фермер та лікар-ветеринар. У 2015 році у Вінниці він заснував ветеринарний центр «Ветхаус», а у 2021 році вступив до Добробату, бо вірив у можливу повномасштабну війну та хотів бути готовим. Початок повномасштабного вторгнення він зустрів у селі Піски на Донеччині. Згодом брав участь у бойових діях на Харківщині та у районі Оріхова Запорізької області. У липні 2024 року Володимир демобілізувався і започаткував ще один бізнес – креветково-ракову ферму. Розвив справу разом із батьком, також ветераном війни. У своїй діяльності Володимир активно використовує грантове фінансування та працює над масштабуванням бізнесу. Незважаючи на 10-річний досвід у веденні власного підприємництва, йому бракувало знань у розбудові серйознішого бізнесу. Саме тому вирішив пройти навчання.
У нас досить амбітні плани, великі, і права на помилку ми не маємо, бо залежить від цього не тільки мій бізнес, а і інші ветерани. Тому мені треба серйозний бекграунд, мені треба знання, скіли, щоб це... Ну, чим більше я вивчу, тим в мене буде більше шансів на успіх. Тут все дуже просто. Ну і класно, що є такі можливості.